Всім добрий ранок. Так, ну що, друзі, от покажу вам себе тут трошки. Останній ривочок, снідаємо. Смачно. Погода змінилась, бачите, трошки дощик. І їдемо далі на Львів. Вон, дивіться, який тут вхід. Ідемо, Юрчик. О, ревізор, бачите, рекомендує. Дивіться, які самовари. <laughs> Зінгер, чи як воно називалось. Гарне місце. І дивіться, тут такий певний стілець може бути підписаний тим, хто тут сидів. О, частував обід Віктор Ющенко, бачите, тут сидів. А Юра сидить, ми вибрали стіл там, де сидів Скрябін, прикиньте. Обалдеть. А тут Віра Брежнєва. Сценічний смокінг Дмитра Гнатюка, в якому він весною 45-го виступав на ювілеї Сталіна. Прикиньте, презентований особисто Дмитром Михайловичем в ресторації «Старий Млин». Отак от, друзі. Тут хочеться все роздивлятися. Українці, бережіть сало. Туди. Дивіться, яка подача гарна. Так, ну що, їдемо далі. Це вже Львівська у нас область. Вже починаються такі невеличкі пагорби. Я пам'ятаю це місце, як їдемо на поїзді. Дощик трошки крапає. Моя кума трохи переживає. Дивіться, які тунелі. Що не буде що зараз робити. Я їй кажу, що головне компанія. Все інше рішаємо в житті. Так що їдемо далі. Дивіться.
Чекайте, чекайте.
Це мене вчать на заправці як. <laughs> Ага.
Запихаєте. І просто нажимаєте.
На 500 я попробувала. І нажимаю, да, отут? Ага.
Так, і все, воно йде.
Це я вперше на Амік заправці в Львівській області. Смачне, Юр? А?
Будеш?
Їсть.
Який будеш рожевий?
Шевченківський гай. Сувеніри.
А я буду прозорий.
Вхід 150 гривень.
Ближче ж можна підійти туди до них? Вони там не прив'язані. Там такий он баранець серйозний.
Ні, вони вон зараз самі прийдуть. Вони зараз самі.
Барашки. Та козли. А ну-ка.
Написано школа з 1880 року.
Села Бусовисько. О, Старосамбірський район. Це ж ми в Самбір їдемо потім. Ти хоч не впадеш, Юр?
Ой, Юра, да, я не знаю, це зроблено для...
А я не знаю, воно прикріплене чи ні?
Не знаю, може це просто дядько реально їздить спеціально на ньому.
По-моєму, ні. Дивись, щоб ти не впав.
Самбірський район?
Ні, то, по-моєму, Мостиський. Вау! Оце цікаво. Диви. Дійсно, школа така стародавня.
Юра, пішли подивишся, яка раніше школа була. Ні, туди не можна.
Рога такі.
На пасіку. Дарія, хай Юля зараз зніме, добре?
Дивіться.
Бачиш, скільки їх там?
Ого.
Я б, мабуть, всіх не перерахувала.
Працюють, працюють.
Один наперед.
Мед. Свічки. Діти собі там розважаються. А тут можна з лука постріляти. За 50 гривнів.
Гачком разом зі стрілою тягнемо нитку. Відчуваєте? Кулака не треба, просто гачок. Відчули? Далі, добре, ліктя вище. Праве око, залізний наконечник.
Отакої.
Це ваш орієнтир на мішень.
О, дідусь тебе покатає на конику.
Бо якщо дуже сильно приземлитися на одну ногу, то можна пошкодити.
Тільки тримайся. Ще одна чудова хатина. Дуже атмосферно.
Не знаю, дуже висока кухня.
Дуже висока кухня. Називається заклад. Дали діткам розмальовки. А яка концепція? Тобто підходить кухар, да?
Дивіться, відкрита кухня, платівки, да? І я, типу, що, свої побажання кажу, да? І він на свій погляд.
Ну, ти кажеш, що ти хочеш, а він каже, що є такі продукти, і щось робить на свій погляд.
Ага.
Задається.
А якщо в нього буде тільки мінтай?
Буде в тебе мінтай під якимось соусом, так.
І цибуля.
І давай якісь овочі чи фрукти хочеш?
Даша замовляє.
Кукурудзу хочеш? І свіжі типа салатку чи якісь терті готові?
Тобі свіжі чи може парові? Кукурудзу? Ну тоді сібас, кукурудза і
Кукурудзка якось в вершковому соусі чи як?
можна підсолити.
Ні, ну просто масло.
Угу.
А, можна, до речі, масло часник, чи масло сіль. Мабуть, часник не треба, масло сіль.
А можна я буду жарити?
Ось так виглядає, бачите, відкрита кухня. Дивіться. Боже, яка краса, борщ, салати. І це все на сучасний погляд кухаря готується. Класно.
Тут і персики, і сливи, і редис, і песто, і базилік, і страчателло.
Покажи свою страву. Угу.
Це тартар.
А?
Звичайний тартар.
Цікаво.
І купа хлібу до тартару.
Ой.
Хоч ми тобі для
У висновку, друзі, мене здивувало різотто з качиною ніжкою. Я дуже давно хотіла спробувати різотто. Я його їла неодноразово, але мені було цікаво в якомусь незвичному місці. І мені вже дуже давно його хотілося знову відчути на смак. Але якось грибне або з тим песто, з креветками, це вже так банально. І мені хотілося щось цікавіше. Смачного всім. Я подумала, то кальян несуть. Ну, в Юри банальна класична вечеря, але корисна. Мені головне, щоб були овочі, клітчатка і білок.
на той сезон з тим залатаним, як вони залатали. Ну да, ти трошки, і, ну, як це сказати, парився, але ж воно.
Моє печиво сьогодні підказує такі життєві знаки. Львів вечірній.
Звісно, відпочиває. Багато барів, ресторанів. Відчинено все, друзі, 11 вечора. Всі гуляють. Кумпель, Криївка. 100 років тут не гуляла. І багато іноземців, дуже. Сувенірні лавки, ну це я вже завтра піду нормально собі так подивлюсь, закуплюсь. Гастро Family Market. Оригіналом будете милуватися після перемоги. Львів – це моя молодість. Це правда. Ось така атмосфера. Ой! Хоч би телефон не стибзили. <clears throat> Сьогодні прохолодно, але це нас не лякає гуляти. Вечірній Львів. Шоу-бар, слухайте, я такого ще не бачила навіть. White Rabbit. Юра, давай ну, рукою. <laughs> Їдемо з друзями в нову локацію. Будете зараз в шоці, друзі.
Але було, а сам поворот треба було пішком.
Прикиньте. Дивіться, скільки людей приїхало. Ну все, їдемо в наш будиночок. Приїхали в ведмежий притулок до Мажир.
Я подзвонила в притулок, я першу побачила і врятований той, що на високому, вона каже, біля нас ніякої кафе нема.
А висновку дивіться, яка історія, друзі.
А я кажу, о Боже, кажу, вона каже, ви подзвонили.
На жаль. Юр, сюди. Сюди. На цю. Оце наш будиночок, дивись. Ось так він виглядає. Досить інстаграмно. Ну, краса, диви, чан. Але ми чан не брали, там можна, да, запалити. Прикольно. Ну да. Ну, от такий домик 6 тисяч. Ми на двох зняли. Дуже гарно виглядає. Фазенда називається. Я тут напишу, як він називається.
Покажу вам домик. Дивіться, як всередині. Красиво. Тут же наша водичка. Трошки, звісно, з дітьми, ну, dangerous, опасно. І ми так розуміємо, PlayStation є ж треба буде глаз да глаз дивитися. Така от перша спальня з шафою є, світильнички, бачите, такий бохо-стиль, Буда є, дзеркальце є. Далі йдемо, є стіл, 4 персони є, мікрохвильовка навіть, слухайте. Це смек чи не смек? Це якийсь інший. Ну, гарний холодильник, дивіться. Олію хтось залишив. Є спеції, стакани, ну класно, можна готувати, що хочете. Дивіться, яка гарна. Дивіться, який гарний туалет, душова. Ну, все зроблено стильно. Привіт. Така кам'яна, я таку хотіла додому. Нам на Олексіївку. Йдемо на другий поверх з вами. Гарний будиночок. Тут кльово, мені здається, Новий рік святкувати. Є така от зона. Чим не Карпати, дивіться, чим не гори. І це в 30 кілометрах від Львову. Силочку я обов'язково залишу. І така от ванна. Можна кайфанути тут. Арома масла, олійки всякі. Дуже кльово. І от дивіться, ось вони там. Вже відпочивають. Тут ми будемо, думаю, ввечері сидіти відпочивати. Колонка є, камін, бачите, є дровішки. Тому все кльово. Є від комарів та штука. Наші машинки стоять. Гарно.
Що ти хочеш, вудочку зробити чи що?
Бачите, як дітям добре постелила.
Маріна, не відкривай. Там є доска якась?
Кайфушники.
Візьми пару ножів, дошку, пару цих.
Ловушка для ос.
І напевно, що оцю і більш не треба.
Та що ти будеш делать? Я тільки руки помию, ти скільки там ще? Є ще?
Та ні, напевно, досить.
Дайте покажу. Це яка краса. А як смачно буде.
Дякую.
Як пахне.
Ви її брали штани?
Песя, ти де?
Ти їш?
Так, іди сюди, будь ласка, перевдягни.
Будь ласка, перевдягнешся і потім прийдеш. Перевдягнешся і потім
Де ти взявся?
Іди до мене сюди, да.
міцніше виходить, ніж якщо її в чашки, типу, заварити.